Доброго дня, друзі. Значить, на продажі отакий трактор М Т З. Значить, з балочним мостом переднім вісімсот дев'яносто два точка два. Продається такий білорус. Ось балочний міст такий. Значить, дивіться по шині, по шинах. Протектор ще та й новий. Так же само задні скати. Зараз відкриємо кабіну. Ось так виглядає тут. Значить, е, в тракторі мале напрацювання. Мотогодини, воно, як бачите, тисяча чотириста двадцять дев'ять мотогодин. Зараз вийдемо далі, зробимо обзор його. Ось такий, друзі, трактор. Кому цікаво, пишіть, дзвоніть. Трактором будете задоволені. Значить, гідравліка вже перероблена. Як бачите, поставлений тут розпред, там на джойстику. Значить, усилена підвіска. Стоять воно гідроциліндри допоміжні один і ось другий, друзі. Ось такий апарат. Вся детальна інформація за номером телефона, друзі. Кому цікаво, є в продажі такий тракторець. дві тисячі двадцять першого року, мабуть. Ну да, дві тисячі двадцять першого року випуску. Ось такий трактор, друзі. Кому цікаво, пишемо, дзвонимо.